Як ся маєте? Так традиційно вітаються у нас на Закарпатті. І сьогодні, в найнезалежніший день, я вирішила зробити подарунок як вам, так і собі. Запросити до студії лідера гурту «Триста8», який розкаже нам про фестивальне літо свого гурту і, звісно, презентує новий кліп на пісню «Дислокація». І у нас в студії режисер Олег Варфоломеєв і оператор відео Сергій Варфоломеєв. Привіт, хлопці.
Привіт, Оксана.
Що ж, розкажи нам давай про фестиваль, який ви відвідали гуртом. Я знаю, що це був і Бандерштадт, і Підкамінь, і Захід. Ну, було дуже багато. Які враження ви привезли з собою?
Привезли надзвичайно купу різнопланових вражень, тому що кожен фестиваль такий український має свій колорит, має свій характер і цим відрізняється. І виступ на кожному фестивалі є дуже різним, тому що, наприклад, ми загалом від'їздили фестивалів багато, такі визначні серед них і відомі – це є фестиваль «Підкамінь», фестиваль Франко-Місія, об'єднаний Франкофест і Форт-Місія, фестиваль «Захід» – це останній зараз фестиваль, який ми відіграли, фестиваль «Бандерштат» в Луцьку, фестиваль «Файне місто» в Тернополі. Наприклад, є фестиваль «Бандерштат». От він дуже нам відрізнився тим, що на фестивалі не продають жодної краплі алкоголю.
І це завадило чи навпаки допомогло?
І це, навпаки, стимулює людей бути більш активними під час виступів. Вони більш швидко реагують на те, що відбувається на сцені, на те, з яким посилом до них звертаються музиканти зі сцени, і враження надзвичайно приємні. А також бути одним серед глядачів фестивалю, якими ми були, переглядаючи виступи інших гуртів, то теж надзвичайно приємно, коли люди живі, коли люди приємні і атмосфера хороша.
Ну, коли ви кричали «Наша файта май файна», як сприймали це львів'яни?
Серйозно.
Думають, прийшли мадяри, щось тут нам говорять.
Ми це так вигукаємо, щоб нам підкрикували. Ми питаємо: наша файта є май файна, айно!
Айно.
Айно!
Ви ділили сцену з гуртом ВВ, навіть Noize MC, як наскільки я не помиляюся, був там, так?
Були, але насправді було на фестивалі «Захід» дві сцени. Була головна сцена і друга сцена. Ми були хедлайнерами другої сцени.
Другої сцени. Як вам було ділити сцену вже з цими мастодонтами української естради?
Так.
І чи не відчували так, що їм трошки аплодували трошки більше, ніж вам? Чи не було?
Ну, на головній сцені, звичайно, збиралося багато людей. Там збиралося десь 13 тисяч чоловік одночасно було перед сценою. На нашій сцені, на малій, було менше людей, але дуже цікаво дивитися за такими процесами, які ти не помітиш на великій сцені. Тому що коли ми почали виступати, то зібрались люди, які нас хотіли послухати конкретно наш гурт, і зібралася велика файта закарпатська, яка прийшла підтримати, так.
Вас підтримали.
І це було, ну, чоловік 100. Ми почали виступ, і за той час, поки ми грали, а ми грали досить гучно порівняно з тою музикою, яка лунала в той час на великій сцені.
Ви перекрикували.
Так, там грала артистка Аліна Орлова, і вона грає таку камерну, ну, досить тиху музику.
<laughs> І ви.
І тому якби, ті люди, які люблять гучну запальну музику, вони зібралися, і там десь під кінець виступу 1000 людей було, і всі пригали, і там, ну, тут творили таке, що стовп пилу піднімався на 10 метрів вверх. Це ми були дуже приємно вражені тим, скільки людей зібралося нас послухати.
Я була на Студреспубліці, на зйомках, і там виступали ви. Скажу, що було справді неперевершено. І зараз будемо говорити про новий кліп, який у вас вийшов, який має назву, ну, «Дислокація», на пісню «Дислокація». І в нас в студії сидять хлопці, вони першу частину нашої програми мовчали, але зараз вони поговорять. Як вирішили, яким буде майбутнє відео?
Обратился Олег Орешников, обратилась группа 308, вот мы как бы с предложением, что давайте сделаем какой-то клип. И долго думали, какую композицию, вот в результате решили «Дислокация». Вот. Ну, мы познакомились с ребятами и очень довольны этим знакомством, в принципе, довольны работой. Вот, как бы так вот.
А до цього не було таке, що ви кажете, познайомилися з хлопцем? Тобто до цього ви були незнайомі, не цікавилися їхньою творчістю?
Ну, я слышал, что есть такая группа, но, в принципе, никогда не слышал их музыку, поэтому.
І не були на концерті ніколи?
Ну, я мало хожу на концерты. Вот Сергей тоже, наверное, мало.
Я в підвалі сижу завжди. Я пиляю якісь свої штучки для зйомки, різну допоміжну техніку. Нас просто не вистачає на дозвілля.
На концерты время уже не остается.
І як от ваші враження від музики 308? Тому що, розумієте, я людина така, я вже слухала їхню музику, і я люблю цю музику. А цікаво, як ви перший раз почули ось пісню «Дислокація».
Ну, композиція запальна, вона відрізняється драйвом і дуже не схожа на всі інші гурти. Тому і дуже правильно, щоб саме ця композиція була вибрана, тому що вона як можна точніше передала гурт, характер гурту, і якби розказала про те, що є такий гурт, це дійсно вдала композиція для того, щоб представити цей гурт. Звісно, коли ми обговорювали з Олегом сценарій, завжди в мене виникає питання, як ми це будемо? Так, це все добре, як ми це знімати будемо?
Ну, ви брати, ви маєте якось так краще розумітися.
Да? Да, як ми це знімати будемо? Давай це знімемо, оцей прольот ми знімемо стадікем, у нас є новий стадікем важкий.
Я не знаю таке слово.
Да, він важкий, він 10 кілограм, це рухома частина, це дійсно важка штука, але вона вражає своєю плавністю ходу, якби можна бігати з нею і все одно буде плавно зніматися. Тут ми використаємо кран, тут краще стілежечки.
Так, це так, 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 розкидали, намалювали сценарний план обов'язково. Ми міняли, ну обов'язково, а як знімати?
Намалювали? Ну, я знаю її.
Ну, і треба малювати розкадровку, скільки секунд чого подавати, як ми вплетемо сюжетну лінію, взагалі скільки часу ми можемо це демонструвати. Це приблизно так, як ми зараз сидимо, я знаю, скільки часу ця передача йде, тобто скільки мені говорити.
Чи було таке, що щось не війшло в кліп, або щось таке, що потім дознімали?
Было такое, что не вошло. Было.
І що там такого було?
Ну, там как бы, наверное, может быть, менее что-то удачное. Это сейчас описывать очень долго. Было даже что-то, что вошло тех съемок, которые оператор просто снимал для прикола.
Внепланові.
От я би ці подивилася
Типа
Вот там, не, ну
зйомки.
тренування були просто.
реально Паша просто тренировался, а Серега решил снять. И этот кадр настолько хорошо лег, он вот мало кто знает, он вошел в клип. Хоть уже год назад мы с Сергеем, даже есть тестовые съемки на этом, ну, почти на этом месте.
Але ви не знали, що будете знімати саме для 308.
И мы постоянно запримечаем какие-то локации и, возможно, их потом используем. Это очень большая работа поиск локаций. Поэтому это была для нас не новостью, мы там были. И мы вот как раз она так хорошо вписалась для этого клипа, как нам кажется.
Як вам співпрацювалося з 308?
Очень положительно. То есть ребята очень рвались в бой, очень хотели. Это самое главное, мне кажется. И реально при их, ну, достаточно серьезной известности уже, это люди, которые не зазнаются, которые, так сказать, на ты, да, и сами тащат сцену, вот как Сергей рассказывал наверх, там тоже в одном интервью.
І вітаються завжди.
Масштаб взагалі зйомок був настільки щільний. От один знімальний день у нас почався з 3 ночі, ми зустрічали, коли сонце зійде. Значить, ми світанок знімали, а потім почали знімати денну частину, яку ми в кліпі показали якраз попереду кліпу.
Я бачила ці кадри.
І потім, тобто ми час переставили, але це був повний знімальний день, аж в 10 вечора ми почали збирати все обладнання, тому що був тільки один день повномасштабний, коли всі могли зібратися і виконати цю роботу.
Час таке важке питання для людей творчості, тому що творчість не можна виміряти в час. Але все ж таки, скільки часу від початку зйомок, від ідеї, верніше, до кінцевого прораховування?
Так трудно посчитать. Съемки, если посчитать, ну, где-то 4-5 съемочных дней, ну, таких нормальных, не таких, как у нас, а человеческих по 8 часов, то это будет где-то 4-5 рабочих дней.
І такі так, час
Да, не по 12, по 16 часов. Вот. А подготовительный этап был где-то месяц длился, но он такой разжиженный. То есть тут встретились, тут поговорили, тут накидали идеи.
тут на каву пішли.
Потом, да, тут, то есть он, там поиск локации, это все оттачивание, ну, даже не знаю, как это пересчитать. Но думаю, если все сжать вот так вот просто мега в одно, типа такие рабочие дни виртуальные, то выйдет где-то, наверное, месяц-полторы работы.
А сколько всего, как бы, от начала, от идеи, как бы, до изготовления?
Я не помню, когда там идея, но июнь, июль фактически весь.
Скільки переглядів на Ютубі, в інших якихось обмінниках? І які коментарі були?
Коментарі у нас, у наших якби, поціновувачів нашої музики, відгуки позитивні, тому що вдалося представити гурт і вдалося передати ту енергетику, яка відбувається на концертах, і яку знають, що вона дійсно є і під час наших виступів.
Ну, не було таке, що...
А скільки переглядів там на даний час, я думаю...
Я не вірю, що не цікавить. Не вірю, що не цікавить.
Ні, ми дивимося, я думаю, що взагалом десь до 2000. Основна мета була показати гурт різним фестивалям, а також людям, які нас не знають. Тому що кажуть, що, хлопці, вас найкраще почути і зрозуміти це на живому виступі. І нам треба було показати наш живий виступ тим, хто не може прийти на наш концерт. І важливо було показати це різним організаторам фестивалів, які б нас побачили, які ми є. Тому що, не дивлячись на те, що ми цього літа, ще не знявши кліп, виступали на більшості українських великих фестивалів, то кліпу нам все одно не вистачало.
Якщо до вас знову звернеться 308.
С 308 у них очень много идей в голове, у них все время все меняется. То будем делать это, то будем делать это, то эту вещь, то эту вещь. То есть они еще эту не сняли, уже три надо было делать новых вещей в задумках.
Дякую, що завітали на нашу програму. Процитую вашою піснею, тому що там є такі слова. Головне – це мати вірного цимбора, який, якщо щось, може там полагодить мотор. Я бажаю, щоб і у вас були такі цимбори, і головне в наших глядачів. З вами була програма «Територія молоді». У нас в студії був Олег і Сергій Варфоломеєви, оператор і режисер кліпу, і, звісно, лідер гурту 308 Павло Генов. Побачимось!